Прийшов Ісус до Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Іордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: "Ти син мій улюблений, якому моє благовоління".
Традиція занурення до водойму цей день сягає давніх часів і пов'язана із хрещенням Ісуса Христа в Іордані. Легендарна річка знаходиться у набагато теплішій Західній Азії, але звичка до омовінь прижилася там, де на Водохреще морозно. Дніпряни, що таки наважилися пірнути до річки в мінусову температуру повітря, запевняють: таким чином вони підзаряджаються енергією та душу очищають.
Вы знаете, очень холодно, но а потом секунд через десять-пятнадцать так, такая благодать, блаженство, просто отличное состояние. Но, но, но холодно, надо просто преодолеть себя вот эти первые пятнадцать-двадцать секунд. А потом отлично, вот смотрите, уже практически мне хорошо.
А вот как думаете, зачем люди окунаются на крещение?
Ну, за людей не знаю, но я, как говорю всем своим друзьям, я как батарейка подзаряжаюсь на целый год. Вот сегодня окунулся, и, и у меня энергии хватает на целый год. Ну, а, конечно, я смываю с себя все грехи и, ну, побеждаю свою плоть.
Нет слов. Здорово на всю жизнь. Холодно? Нет, все очень хорошо. Ну, наверное, верят в себя, чтобы здоровье, счастье, грехи смывают.
Нормально, абсолютно. Тепло, хорошо, радостно, спокойно. Э, чувствую силу духа свою. Ну, вообще, наверное, это просто вопрос веры больше.
Медики обласної лікарні імені Мечникова вже більше двадцяти років підтримують традицію. На Водохреща колективно занурюються у Дніпрі. Кажуть, ніби це допомагає оздоровитися організму, але зауважують, готуватися до зимових пірнань треба заздалегідь.
Праздник очищения, праздник бодрости. Люди очень сильно себя чувствуют и необыкновенно. Все, что касается моржевания, это сгорают недоокисленные шлаки, это усиливается обмен, это м, э, выполняется очень много функций, которые бодрят, продлевают человеку жизнь, помогают выздороветь от многих хронических болезней.
Без певної підготовки вони можуть викликати певну і шкоду. Але, наскільки я знаю, що таких якихось там, якоїсь такої великої кількості захворювань після купання саме на хрещення ніколи не реєструвалось, і в лікарню не збільшується кількість звертань з приводу того, там, застуд або якихось захворювань, які можуть бути пов'язані з купанням в ополонці. Ну, просто загартування потрібно, тобто процедури, холодний душ, фізична активність і, ну, В жодному випадку не можна пірнати в ополонку після вживання алкоголю.
Священнослужителі ентузіазм людей підтримують, однак зазначають, у такий спосіб очиститися від гріхів неможливо.
Конечно, хотелось бы, чтобы прощались грехи таким образом, мы надеемся на это, но все же христиане понимают прощение грехов через покаяние. Если человек есть покаяние, если осознанно преодолевает грех, осознанно изменяет свою жизнь, вот это действенное покаяние, есть плоды покаяния. А здесь мы м, только демонстрируем свою волю к этому. Человек, который во имя Отца и Сына и Святаго Духа освящается в водной купели, он, конечно же, тоже близок к покаянию.
Це відгуки традиції древньої церкви, коли е, в цей день, е, один із небагатьох днів в році, коли охрещували людей саме. І тоді це була південь, це була тепла водичка, і люди хрестилися в цій воді. А це у нас, ну, така народна традиція. Якщо, я ж знову кажу, якщо дозволяє здоров'я, якщо є натхнення, то можна в цей день і зануритися у воду. Але якогось сакрального сенсу, якогось омивання гріхів в цьому немає.
Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.